Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій плов. Дуже смачний, подивіться, який він розсипчатий. Шкода, що не можу передати, який ароматний, але це дуже класний рецепт, і тому я вам пропоную також спробувати приготувати так, як це роблю я. Я беру ось таку велику гусятницю і на розігріте масло викладаю філе стегна. Я брала саме таку частину, щоб м'ясо не було сухим. Обсмажую зі всіх сторін на високому вогні. Після цього додаю брусочками нарізану моркву і ще трошки будемо разом обсмажувати. Після цього додаю рис, промитий попередньо, у мене басматі, і це саме рис, який я вам дуже рекомендую брати для плова обов'язково. Розрівнюю по всій поверхності, рівномірно розподіляю і зверху буду заливати кип'ячену водичку. Я роблю це на око, ви дивіться пропорції, як нас всіх вчили. Одна чашка рису, дві чашки води. Тепер додаю спеції, рис і приправу до плову. Дуже, до речі, смачна приправа, мені сподобалась. Там у складі є барбарис, куркума, шафран, сіль, часник, суха цибулька, морква. Дуже гарна приправа. І зверху викладаю часничок, ось такий прям цілий, я його промила попередньо. Накриваємо кришкою і будемо варити сорок хвилин. І тепер подивіться, він готовий, який він гарний вийшов, дуже гарний колір і дуже-дуже смачний.